Господь справедливий і милосердний і святий, Ти Бог всякого разума, всякого знання і помічі неба. Ти перебуваєш у тому симфонічному царстві у вік великий всеблагословений Бог, всесправедливий, милосердний і вічний і всемогутній Бог. Я дякую тобі, Боже, що я прокинулася живою під Твоєю охороною, під Твоїм покровительським духом неба. Я дякую за любов і милість Твою, Боже, але я прошу Тебе, Бог всіх помічі неба, поблагослови мене, Боже, на цей день. Дай мені приспокійне духовне чисте поводження неба. Научи і умудри мене, як жити в цьому мирі, як мені поступати в цьому мирі. Дай мені приглибоке смирення, терпення, покору, приглибоке співчуття, милосердя і простоту, щоб я допомагала бідним, хворим, калікам, слабим. Я бачила людські страждання, болі, горе, як ти зробив на цій землі. Я поводилася, як ти поводився, жила, як ти жив. Господь, всіх святи помочі неба, дай, щоб я не противилася злу, як ти не противився. Я любила ворогів своїх і молилася за них. Я покривала цей світ любов'ю, любов'ю неба, любов'ю святою. Я наповнялася твоїм святим симфонічним чистим покоєм, світлом і чистою енергією і спокоєм, благодаттю неба. Я наповнялася твоїм чистим ясним разумом і знанням, чистою совістю неба. Я наповнялася твоєю пречистою глибокою любов'ю. Я любила, як ти любив, я прощала, як ти прощав, я терпіла, як ти терпів. Дай мені стриманість, міць силу, рівновагу і покой душі моїй, сознання моїм серці, житті моєму. Щоб я жила не як я хочу, а жила, як хочеш ти по твоєму слові і по завітах неба. Освяти мені цей день і поблагослови. Будь протягом дня зі мною, як святий і могутній Бог, і зціли мене в своїй пречистій крові, яку ти проливав за всіх людей, Боже. Господь всіх святий помічі неба, зроби, щоб я могла все їсти, в мене був нормальний тиск. Господь, всяку депресію мені, всяку нервовість, всякий психоз, все, що мене мучить, Боже, я не можу позбутися силою своєю кров'ю. Розорви мені, Боже, те все, що мене мучить, Господь, всіх святий помічі неба. Дай мені, Боже, спокійність, тихість, лагідність. Дай мені урівновагу покой, свять покой неба. Дай, Господь, мені бути присмиренною, покоренною, притихою і спокійною, і щирою, доброю, святою. Господь, владика всіх помічі неба. Дай, щоб в мене була Твоя кріпость, Твоя міць, Твоя сила, Твоя любов, Твоя святість і Твоє милосердіє. І дай мені, Боже, кріпость, силу, міць, і дай мені спасення. Я прошу, Боже, за своїх сестер, за своїх плем'янників, за матір Твою. Дай їм прикріпке міцне здоров'я, все охорону над ними і дай для них спасення.
Я прошу за наш край, щоб настав мир і спокій, щоб нарешті закінчилася війна, щоб ми були могутня, квітуча і дуже багата держава. Поблагослови наш край і помилуй. Дай все охорону, силу неба над моїм домом, моєму дому була приглибока симфонічна присутність, за розуміння, за повагу, приглибокий покой, тиша і спокій, увійди у дім мій і будь у ньому вовік. Я дякую, Боже, за любов і милість Твою. Ти є все справедливе, самомилосердний, люблячий Бог над всіма галактика, над всіма світи, над всіма мирами. Ти Бог всякого разуму, всякої помочі, всякого знання. Ти є великий і всеблагословений Бог. Тобі вся слава во віки віков. Амінь.